Добрий день, підписники, колеги та глядачі. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі ДТЗ. Мотоблок ДТЗ – це перший помічник під час роботи на землі. Якщо потрібно боронувати майбутні грядки, посадити чи прибрати картоплю, перевести вантажі, його використання спростить будь-яке завдання. Але сам по собі мотоблок допомогти не здатен. Усі ці та багато інших функцій ви зможете виконати за допомогою навісного обладнання, яке робить мотоблок універсальною технікою. Переваги навісного обладнання беззаперечні. Простота у використанні, недороге обслуговування, а також значна економія, адже не потрібно купувати додаткове дороге обладнання. Достатньо мати один мотоблок і потурбуватися про весь доступний інвентар до нього. На дворі вже повноправно панує осінь. А це значить, що пора збирати врожай та подбати про підготовку до нового аграрного сезону. Тому з'ясуємо, яке мотоблочне навісне обладнання допоможе поратися на землі в цю пору. Сьогодні будемо агрегатувати навісне для ДТЗ 513БН. На ньому встановлений надійний бензиновий одноциліндровий чотиритактний двигун з примусовим повітряним охолодженням потужністю 13 кінських сил. Збільшення потужності двигуна дало змогу комплектувати мотоблок ґрунтофрезою з максимальною шириною захвата 1400 мм. Додаткова знижена передача дає можливість із більшою точністю керувати під час роботи з навісним. Мотоблок має транспортні пневматичні колеса 420 на 10. Він придатний не лише для застосування в особистих господарствах, а й для професійного використання на городніх, садових комплексах, а також для перевезення вантажів у причепі. До речі, друзі, огляд цієї моделі техніки вже був проведений на нашому каналі. Якщо ви його пропустили, то рекомендую неодмінно переглянути. Посилання вже під цим відео. Тепер щодо коліс техніки. Як ви бачите, ми їх зняли. А річ у тім, що під час роботи з мотоблоком на землі, особливо під час оранки, необхідно створювати більше зчеплення з поверхнею. Повністю вирішує поставлене завдання заміна штатних коліс на ґрунтозачепи. Вони забезпечують краще зчеплення з ґрунтом під час оранки, підгортання чи викопування коренеплодів. Водночас завдяки конструкції розв'язується проблема налипання надлишково вологого ґрунту. Він протискається в отвори між ободами ґрунтозачепів та дає змогу рухатися далі.
Повертаємося до навісного. Насамперед, щоб правильно підібрати навісне для мотоблока, необхідно враховувати його технічні особливості та сумісність, адже більшість пристроїв виготовлено для певних моделей мотоблока. Підвал відбору потужності, якщо у вас середній мотоблок з прямим приводом або пасовий, якщо у вас важкий мотоблок з водяною системою охолодження або інша пасова техніка. Тепер щодо польових робіт восени. Якщо ви плануєте висаджувати часник, то буде не зайвим провести попередню підготовку ґрунту, і для цього найкращим способом підійде однокорпусний плуг ПН-1-20МБ або фрези, що йдуть у комплекті постачання з мотоблоком. Як правило, оранка здійснюється восени, а фрезерування доцільно проводити безпосередньо перед посадкою культур. Що ж являє собою плуг? ПН1-20МБ – це універсальне навісне обладнання для оранки землі на глибині до 250 мм з кроком регулювання 40 мм. Ширина захвату становить 210 мм. Знаряддя надійне та потужне. Товщина металу стійки 10 мм, маса 6 кг. Агрегат призначений для основного відвального обробітку землі за допомогою мотоблока. Застосовується для розпушування, кришення, часткового перемішування ґрунту, задля глибокого закладання в нього наземних залишків культур, бур'янів і шкідників, для їхнього перегнивання і знищення надалі. Встановлення плугу на мотоблок здійснюється за допомогою одинарної зчіпки. Її кріпимо на один шворінь, щоб плуг мав вільний хід. Водночас одинарна зчіпка, що регулюється, дає змогу налаштовувати кутове положення плуга та глибину оранки. А якщо мотоблок буде вести вправо чи вліво, положення плуга регулюємо гвинтами. Встановлюємо кут атаки. Зверніть увагу, що за надмірно великого кута атаки плуг буде досить глибоко занурюватися в ґрунт, що може призвести до пошкодження самого плуга або створюватиме надмірне навантаження на мотоблок. Якщо ж мотоблок застрягне в землі, нема потреби застосовувати надмірне зусилля. Вмикаємо задній хід та проходимо ділянку ще раз. Якщо ж ви втомилися займатися косовицею вручну і бажаєте поберегти час і сили, косарка КР-02У буде чудовим рішенням. Вона впорається із зрізанням як м'якої, так і жорсткої трави. З її допомогою можете покосити також зернові та одеревілі стебла. Ця роторна косарка має два диски, що обертаються назустріч один одному, і 8 ножів по 4 штуки на кожному диску, що вільно обертаються і закріплені за допомогою шплінтів. Ножі виготовлені з міцної сталі і мають насічки та заточку. Чавунний високоміцний редуктор витримує інтенсивні навантаження, передаючи обертальний момент оснащенню.
Рівномірність косовиці досягається завдяки швидкості обертання лез у діапазоні від 3000 до 3600 обертів за хвилину. Велика ширина захвату, тобто 870 мм, забезпечує швидке косіння за короткий час. Завдяки перевіреній часом конструкції косарка дає змогу обробляти великі площі, не витрачаючи зайвого часу. Ви можете виставляти висоту зрізу трави за допомогою спеціальних санчат, залежно від рельєфу та необхідності. У процесі косіння не потрібно тримати косарку у височі. Виставивши необхідну висоту зрізу, ви просто спираєте її разом з усією масою мотоблока на землю. Конструкція косарки передбачає два положення – робоче та транспортне. У транспортному положенні косарку підіймаємо на 15-25 градусів нагору, що дає змогу зручно її транспортувати. Для агрегатування необхідно приєднати косарку до мотоблока за допомогою з'єднувального фланця, розвернувши кермо на 180 градусів. Зверніть увагу, що косарка встановлюється на вал відбору потужності діаметром 18 мм під шпонку. Косити починаємо, заводячи двигун та вмикаючи задню швидкість. Водночас під дією відцентрової сили під час обертання дисків ножі розпрямляються і працюють як різальні органи. У разі потрапляння на шляху ножів каміння або шматків заліза, вони просто ховаються за диск, що визначає придатність до роботи навісного тривалий час. Скошена трава акуратно складається у валок, що дає змогу після закінчення роботи легко її прибрати. Під час експлуатації косарки рекомендую раз на 12 годин роботи розбирати кутові з'єднання і змащувати густим мастилом, літолом чи солідолом. Також звертаю вашу увагу, що скошення трави роторною косаркою бажано проводити, коли трава вже не волога. Якщо ж ви займаєтесь вирощуванням картоплі, коренеплодів, картоплекопалка для мотоблока у вас має бути обов'язково. Найпоширеніші звичайні навісні картоплекопалки для мотоблока. Це універсальна та віялова, представлені у нас на майданчику. Так, універсальна картоплекопалка складається зі стійки, розпушувача і лемеша. Її ширина захвату становить 250 мм, а глибина копання 200 мм. Якість зварювання дає можливість такій копалці витримувати серйозні навантаження, що разом із продуманою геометрією рами робить таке навісне незамінним. Спеціальне фарбування забезпечує захист від корозії та іржі, подовжуючи строк використання та зберігаючи зовнішній вигляд. Як це працює? Гострий кінець заводить пристрій у ґрунт на місці проходження рядка, підіймаючи бульби картоплі на прути у формі віяла. У процесі переміщення земля обтрушується, а чисті коренеплоди залишаються на поверхні. Вам залишиться тільки зібрати їх вручну.
Картоплекопалка агрегатується за допомогою одинарної зчіпки. Конструкція дає змогу проводити розширене регулювання за висотою. Для цього передбачено 6 отворів на зчіпці. Глибина викопування регулюється переставленням тримача картоплекопалки на зчіпці. Тепер до другого виду копалки. Віялова копалка дещо схожа з попередньою та відрізняється за геометрією. Ширина захвату картоплекопалки становить 390 мм, а глибина заглиблення до 200 мм. Маса копалки в 6 кг та її розміри дають змогу встановлювати та знімати картоплекопалку самотужки. Завдяки продуманій конструкції та якісних матеріалів складових частин можна працювати з різними ґрунтами на різній глибині, не турбуючись за збереження картоплекопалки під час роботи. А відсутність рухомих деталей і повне забарвлення дає змогу виконувати її свої функції тривалий час. Агрегатування здійснюється за допомогою одинарної зчіпки. Кут атаки та інтенсивність заглиблення регулюються таким же чином, як у попередній картоплекопалці. Зверніть увагу, для того, щоб використовувати картоплекопалку, потрібно правильно висаджувати насінневу картоплю. Глибина садіння в борозні трохи більше 12 см, а під час створення гребня на 5-7 см. Під час вегетації треба постійно розпушувати ґрунт і підгортати рослини, боротися з бур'янами. Перед збиранням усі бур'яни, що залишилися, і бадилля скошуємо. Ґрунт має бути без каміння, і тоді знаряддя працюють як треба. Щодо відмінностей, то можу зазначити, що універсальна картоплекопалка підходить для більшості типів ґрунтів. Віялова ж спроєктована для посиленого очищення від землі. Загалом розглянуті моделі картоплекопалок – це просте, зручне та економне рішення для збирання мотоблоком урожаю картоплі та інших коренеплодів. Мається на увазі цибулі, часнику, буряків, моркви на городі або на земельній ділянці середнього розміру. Їх суттєвими перевагами є надійна конструкція, можливість агрегатування на будь-яку модель мотоблока, легкість встановлення та простота регулювання. Завершуючи огляд сезонного обладнання до ДТЗ 513БН, хочу зазначити, що це мотоблок преміум класа, високої якості виготовлення, з продуманою ергономікою органів управління, простий, безпечний і дуже зручний в експлуатації. Тому завдяки надійності та витривалості конструкції гарантія на нього, як і на інші моделі мотоблоків ДТЗ, становить не один рік, як в інших марок, а цілих 2 роки, бо ми цілком впевнені у своїй техніці. Хочу підкреслити, що ми наполегливо працюємо, щоб техніка ДТЗ гарантовано доїхала до своїх власників у повному комплекті, щоб за потреби могла бути швидко складена, щоб вона тільки радувала своєю досконалістю і надійністю. Ознайомитися з повним переліком мотоблоків ДТЗ і навісним обладнанням до них та технічними характеристиками ви зможете на сайті ДТЗ.
Його адреса перед вами на екрані. Якщо ж ви бажаєте придбати мотоблок ДТЗ 513БН чи навісне обладнання до нього, будь ласка, завітайте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут ви також знайдете інструменти, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Звісно, що будь-яка техніка, яка довгий час перебуває у вжитку, потребує ремонту. Тому на наших складах завжди є повний комплект запасних частин. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Продукція ДТЗ постійно оновлюється, тому найактуальнішу інформацію щодо комплектації та оснащення мотоблоків, а також тракторів запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу, ставте лайки, а якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні як ніколи. Усе буде Україна. Бережіть себе та багатих врожаїв.